Вдалося мені вирватися на один деньок до вас, щоб бути присутнім фізично і доповісти про наші напрацювання в галузі гідродинамічного моделювання. Отже, наша компанія, крім надання послуг по складанню там оцінки запасів методом пі ар ем ес, ТЕО, ГЕО, проєктів розробки аналізів, в яких ми використовуємо наші власні програмні продукти по оцінці запасів методом матеріального балансу, а також композиційного моделювання і пе ве те властивостей, про які вже доповідав раніше і на цій конференції в попередні рази. Ідучи в ногу з часом, стало питання розробки власного гідродинамічного симулятора українського виробництва, про який сьогодні не раз згадувалось, навіть от заступник міністра цю тему піднімав сьогодні, що, на жаль, от всі наші колеги, які доповідалися попередні, вони використовують програмне забезпечення іноземного виробництва. При цьому під час закупівлі програмного забезпечення десятки мільйонів йдуть за кордон, потім двадцять відсотків щорічна підтримка. Це великі гроші, які течуть за кордон. В той же час у нас є достатньо підстав вважати, що ми теж дещо можемо, а технології, як сьогодні, ну, технології в сьогоднішньому періоді у нас це наша перемога, це наш час і наша можливість розвиватися. Отже, розроблено нами гідродинамічний симулятор, в основі якого поставлено модифіковану модель Маскета Мереса, що враховує тривимірну трифазну багатокомпонентну фільтрацію. Проведено порівняння розрахунків з симулятором Eclipse, ну як же без нього, який у нас досить популярний на плоских ізотропних моделях для, для калібрування і демонстрації е, можливостей симулятора і відточування співпадіння фазових проникностей, моделі фазових проникностей, в'язкісних і гравітаційного розподілу. Е, Про дані результати я доповідав на попередній конференції Д К З, де більшість з вас була присутня, і там ми декларували те, що будемо продовжувати розробку даного симулятора і використовувати сучасні технології апаратної, апаратного прискорення. Для процесорної версії це набір інструкцій для процесора, такі як A V X два, A V X п'ятсот дванадцять і F M A на мові Assembler та використання апаратного прискорення на графічних адаптерах NVIDIA, використовуючи мову CUDA. <clears throat> Зразу скажу, що для процесорної версії не було отримано помітних результатів збільшення швидкодії в силу досить непоганої роботи компілятора C плюс плюс. От, тому ми сконцентрували все ж таки на апаратному прискоренні CUDA.
Для цього ми перевели наш симулятор на нову мову і розрахували, значить, шість варіантів розробки. Це три варіанти з розробкою на виснаження і три варіанти з розробкою на, з підтримкою пластового тиску шляхом нагнітання води. От варіанти наведені. Вибрано було досить дрібний крок комірки, це двадцять п'ять на двадцять п'ять на один метр, висока проникність сто мілідарсі. От, параметр нафти наведено на слайді. Для цих умов нами прораховано всі варіанти. От моделі фазових проникностей, модель, модель фізичних властивостей нами взята на основі Васкуза Бекса. І е, промодельовано варіанти. От, отже, там для одного з варіантів для розробки на виснаження, де у нас дев'ять тисяч активних комірок, тобто розраховувались перші невеликі моделі, ну, скажімо так, які були, які актуальні для невеликих покладів, які охоплюють запаси, якщо ми говоримо про нафту, це десь в районі триста-сімсот тисяч тонн, невеликі поклади, там кількість комірок до десяти тисяч. Оце у нас на дев'ять тисяч комірок розраховувались е, насиченість нафтою і газом, от наш симулятор і порівняння з Екліпсом. Як виглядає. Та е, показано тут для варіанту з нагнітанням, коли діагонально розташовані свердловини, відносно, не бачу лазер, де, лазер тут. Коли діагонально розташовані свердловини нагнітання відносно видобувного, як по шарам відбувається прорив води в свердловину, та коли нагнітальні свердловини розташовані на одній грані з видобувною. Для цих параметрів отримано досить непогане співпадіння в межах, ну, скажімо так, до півтора відсотка по накопиченому видобутку газу та нафти. І в останній версії, в попередній процесорній версії у нас ще було там чотири шість відсотків, а в останній версії у нас вже відсоток похибки становить близько одного відсотка. Отже, але час, час для процесорної версії, він у нас займав там для режиму розчинного газу там від хвилини до декількох хвилин, на режимі підтримки пластового тиску це було до години часу. З метою оптимізації була розроблена програма, яка використовує апаратне прискорення CUDA, як я вже говорив, розрахунки проводились на відеокарті NVIDIA R T X A п'ять тисяч. При цьому було розраховано модель, де був один мільйон активних комірок з кроком сітки двадцять п'ять на двадцять п'ять на один метр, що є досить дрібна сітка, і період розробки сорок років. Розраховувалась розробка на виснаження чотирма свердловинами з початковими дебітами і розробка з П П Т двома видобувними та двома нагнітальними свердловинами. Час розрахунку отриманий за сорок років експлуатації на режимі розчинного газу близько чотирьох хвилин дев'ятнадцять секунд. Для заводнення це одна хвилина тридцять вісім секунд. <clears throat> Отже, підсумовуючи наведене, нами отриманий, нами отримано і розроблено конкурентноздатний гідродинамічний симулятор, який може використовуватись і буде нам використовуватись під час розро-, під час розрахунку показників розробки нафтогазових покладів і з виходом на комерційну, на комерційний програмний продукт, який буде дещо представлений пізніше. Єдине, що дійсно ми трошки тут відстаємо від Петреля у складно побудованих гідравлічних моделях. Тобто у нас є і порушення, і блочна система, тобто різні блоки. От, але дещо ми тут в цьому плані відстаємо, ну, є над чим ще попрацювати нам.